Затишно.
I'll just make myself comfortable.
Ось я умощуся зручніше.
Thank you so
Я дякую тобі величезне.
I was just settling in and reviewing my latest findings.
Я ось влаштовуюся та переглядаю останні знахідки.
Mind flayers, cultists, and, of course, your esteemed company.
Мізкожери, сектанти і, звісно, звісно ж, твоє незрівнянне товариство. І що ти знаєш про мізкожерів?
Why, I'm practically an expert.
Та я практично експерт.
They've tentacles, you know.
Знаєш, у них є мацаки. Доволі приголомшливо.
Quite shocking. The druid Halsin had some kind of mind flayer specimen in a jar in his quarters.
У <clears throat> покоях друїда Галсина є склянка з якимось екземпляром мізкожера.
A replica, no doubt, but truly fascinating to see up close.
Це точно просто копія, але було дійсно захопливо побачити таке зблизька. <clears throat> Мені доводилося битися з одним із них. Тут? На узбережжі меча?
On the Sword Coast. Impossible.
Неможливо. Мені не тільки стрівся між мізкожер, він від моєї руки й помер.
That... that can't be.
Не, не може бути. Мені довелося побувати в полоні мізкожерів, але мені пощастило вижити.
From